Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Чуєте, до нас наближається тиша. Послухайте, стало тихо-тихо, вже зовсім тихо, нічого не чути. Чуєте, яка тиша? А скажіть мені, а чи можна почути самого себе? Прикладіть свою ручку до грудей та послухайте, як б'ється ваше серденько. А що воно відчуває, коли ви зустрічаєте друзів? Чи радісно вам? Чи приємно зустрітися? Так, звичайно, якщо це ваші друзі, то ви завжди хочете їх бачити. А кого можна назвати другом? А у вас є друзі? А які вони? Друзі щирі, веселі, вірні, добрі, надійні. А ще друг завжди приходить на допомогу. Друг ніколи не залишить вас у біді. Є дуже багато прислів'їв та приказок про дружбу. Послухайте, будь ласка. Людина без друзів, що дерево без коріння. Нових друзів май, та старих не забувай. Друга за гроші не купиш. І ще не варто з другом сваритися, бо доведеться миритися. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. А ще, любі мої, в народі кажуть, дружба та братство – це найкраще багатство. Той, хто має справжнього друга, може розраховувати на його допомогу. Тому ніколи йому не сумно, бо для друзів знайдеться купа веселих, цікавих справ. Ось послухайте вірш про друга. Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і гудзик, і літак, та не за щось, а просто так, і збільшувальне скельце, найкраще у дворі, твій друг із щирим серцем тобі віддасть. Бери, і ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи.
І навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить, і посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати. І ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Такий гарний віршик написав Анатолій Костецький. А зараз я пропоную вам пограти. Вам треба закінчити речення. Уважно слухайте, малята. Краще гратися не самому, а молодці. Правильно, всі разом. Щасливий той, хто має, правильно, багато друзів. Того, з ким дружиш, не можна ображати. Якщо ти провинився, попроси у друга вибачення. Які ж ви в мене розумнички, дякую вам. Любі мої малята, пам'ятайте, дружба – це чудова річ. Знайти справжнього друга дуже важко, а ще важче зберегти цю дружбу. Друг – це та людина, яка завжди підтримує тебе, яку підтримуєш ти, ділишся з нею іграшками, таємницями. Усі ми хочемо мати гарного друга, на якого можна покластися в будь-яку мить. Друг – це той, хто добре дружить, не свариться, ділиться іграшками, піклується про товаришів. А якщо друг не знає, як вчинити правильно, то допоможе, підкаже і навчить. А якщо ти раптом засумуєш, він придумає, як тебе розвеселити. Я дякую вам за увагу. До побачення, мої маленькі друзі. До нових зустрічей в нашій лісовій школі.